А Україна та Бельгія уклали двосторонню безпекову угоду, підписали її у Брюсселі під час візиту президента Володимира Зеленського до країни. А Зеленський каже, що документ передбачає майже мільярд євро військової допомоги цьогоріч, і Бельгія зобов'язується надавати Україні військову підтримку впродовж десяти років, зокрема постачати винищувачі F шістнадцять та допомагати з їхнім обслуговуванням. Президент разом із прем'єром Бельгії Олександром Де Кроо також відвідає авіабазу, де навчаються українські пілоти, і проведе зустріч з бельгійським королем Філіпом Першим. Також у Бельгії вже заявили, що передадуть Україні тридцять винищувачів F шістнадцять до дві тисячі двадцять восьмого року. Ці зобов'язання анонсувала глава М З С країни Хаджа Лахбіб, яка зазначила, що перші винищувачі із партії мають бути доставлені в Україну до кінця року. Лахбіб пояснила, що це зобов'язання вказане у двосторонній безпековій угоді, яку сьогодні підписали у Брюсселі, як я вже вам розповідала. І також Бельгія планує передати нам боєприпаси якраз для оснащення F шістнадцять.